Шкодином О П на підставі розглянутих матеріалів журналу реєстрації заяв і повідомлень про злочини, що вчинені або готуються номер триста сорок чотири від двадцять другого нуль першого дві тисячі дванадцятого. Приводом для порушення кримінальної справи стала заявка, заява громадянки Гуль Ольги Петрівни про заволодіння її майном громадянином Трушом Андрієм Андрійовичем та Луцем Юрієм Юрійовичем. Підставою до порушення стала наявність складу злочину у діях громадяна, громадянина Труша Андрія Андрійовича та Луцева Юрія, Юрія Юрійовича. Проведеним по кримінальній справі досудовим слідством встановлено наступне. Труш Андрій Андрійович двадцятого дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року наро-, ой, тисяча року народження, двадцять другого, ем, двадцять другого лютого дві тисячі дванадцятого року приблизно о п'ятнадцятій тридцять годин, дванадцятій три, п'ятнадцятій тридцять зустрівся у центрі міста Львова, а саме на проспекті Свободи, з Луцевим Юрієм Ю-, Юрійовичем, і обидвоє вирішили придбати в одному із магазинів нуль цілих сім десятих літрів горілки та розпити її на вулиці, що, що й було зроблено. Приблизно о шістнадцятій годині вони вирішили їхати додому. На зупинці маршрутного транспорту, що на проспекті Свободи у місті Львові, Труш Андрій Андрійович запропону-, запропонував Луцеву Юрію, Юрію Юрійовичу скоїти крадіжку майна у людей, що будуть їхати разом у маршрутному таксі, на що останній погодився. В цей же час на зупинку транспор-, на, на зупинку громадського транспорту під'їхало маршрутне таксі номер сорок п'ять, яке за маршрутом направлялося за місцем проживання Луцева Юрія, Юрія Юрійовича і яке, в яке й зайшли обидвоє. Оскільки сидячі місця в маршрутному таксі були зайняті, Луців Юрій Юрійович прийшов в салон маршрутного таксі та зупинився та, та сів праворуч від е, задніх дверей таксі, а Труш Андрій Андрійович зупинився на сходах біля задніх дверей. Е, проїжджаючи перехрестя вулиць Чорновола та Липинського у місті Львові, сидіння, яке розташоване ліворуч від задніх дверей, яке, е, якщо стояти до них лицем у салоні, встала громадянка Гуль Ольга Петрівна, що була одягнута в дублянку, та підійшла е, до задніх дверей маршрутного таксі і спитала Труша Андрія Андрійовича, чи буде він виходити е, на найближчій зупинці, на що останній відповів, що ні, але е, місцями з жінкою так і не помінявся. Навпаки ж він нахилився вперед, почав гойдатися та вдаючи п'яного, притому справді перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. І коли маршрутне таксі вже наближалося до зупинки, Труш Андрій Андрійович піднявся по сходах вверх, щоб, тобто рухаючись в напрямку громадянки Гуль Ольги Петрівни, зачепив її корпусом та правою рукою в її лівий бік, нібито втративши рівновагу, при цьому витягнувши з її з кишені, лів, з лівої кишені її дублянки телефон громадянки Гуль Ольги Петрівни, після чого обійшов її з правої сторони та підійшовши, та обійшовши ще одного пасажира, що стояв позаду потерпілої, підійшов до Луцева Юрія Юрійовича та передав йому щойно викрадений телефон, оскільки роль Луцева Юрія Юрійовича полягала саме в утриманні викраденого майна. В цей же час при, таєм, при передачі таємно викраденого майна в момент отримання його Луцевим Юрієм Юрійовичем безпосередньо в руки дані злочинні дії виявила сама потерпіла Гуль Ольга Петрівна, яка ж одразу попрямувала в сторону обвинувачених з вимогою повернути свій телефон. Це змусило, це змусило Труша Андрія Андрійовича швидко зникнути з місця вчиненого злочину, а саме вибігти з маршрутного таксі, яке якраз зупинилося на автобусній зупинці. Тобто злочинні дії Труша Андрія Андрійовича закінчились на даному таємному викраденні з вказаного майна.
Однак, незважаючи на дане викриття злочину, Луців Юрій Юрійович самостійно, уже без участі Труша Андрія Андрійовича, продовжив вчинення злочину, а саме став відкрито утримувати дане попередньо викрадене майно у себе в кишені куртки, а незважаючи на наполегливі прохання потерпілого його повернути, свідомо ігноруючи дану обставину, тим самим вже відкрито заволодівши мобільним телефоном потерпілої. Злочинний намір Луціва Юрія Юрійовича доведено до кінця не було з причин, що не залежали від його волі, оскільки на місці вчинення зло- даного злочину, саме відкритого викрадення чужого майна, що переросло з таємного викрадення, був затриманий потерпілий та працівником міліції Ющенком Валерієм Олександровичем, який підійшов до них, пред'явивши своє службове посвідчення, попросив Луціва Юрія Юрійовича надати посвідчення особи, на що останній відповів, що немає. Ющенко, Ющенко Валерій Олександрович затримав Луціва Юрія Юрійовича та вийшов з ним та потерпілою на цій же зупинці та прийшовши до служби охорони, де звернулися до, праців... до її працівника Мельника Романа Володимировича, щоб він викликав чергового. Черговий Синяк Василь Миколайович з'явився за викликом та доставив Луціва Юрія Юрійовича і потерпілу Гуль Ольгу Петрівну в чергову частину для написання заяви та вилучення телефону. Допитаний як обвинувачений Труш Андрій Андрійович, пред'явленому йому обвинувачення вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України, вину визнав повністю і дав покази, що двадцять другого... Зачитати покази, тому що це буде дублювання того самого.
Не треба.
Допитаний як обвинувачений Луців Юрій Юрійович у пред'явленому обвинуваченні вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, вину визнав повністю і дав покази, що дав покази буде те саме, по суті, дублювання. Окрім повного визнання обвинуваченим Трушом Андрієм Андрійовичем та Луцівим Юрієм Юрійовичем свої, свої, своєї вини, їх вина у даному вчиненому злочині у повному обсязі також доведена наступними доказами. Можливо, тоді зачитаю лише джерела, в яких докази містяться, не буду зачитувати.
Добре.
Це свідчення потерпілої Гуль Ольги Петрівни, свідчення Стронської Марії, свідчення свідка, свідка Стронської Марії Михайлівни, також свідченням свідка Попадюк Ярини Зиновіївни, свідченням свідка Юченка Валерія Олександровича, також свідченнями свідка Мельника Романа Володимировича і свідченнями свідка Синяка Василя Миколайовича, а також протоколом виїмки Луціва Юрія Юрійовича мобільного телефону марки Nokia шістдесят два тридцять, а також висновком експерта, яким встановлено вартість мобільного телефону. Потерпілою у справі є Гуль Ольга Петрівна, шостого десятого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, уродженка міста Львова, де працює, живе у місті Львові по вулиці Богдана Хмельницького, двісті шістдесят дев'ять, дріб сімдесят сім, вчиненням злочину потерпілій завдано матеріальну шкоду в розмірі тисяча п'ятдесят гривень. За місцем проживання Труш Андрій Андрійович та Луців Юрій Юрійович характеризуються позитивно. Обставинами, що пом'якшують відповідальність Труша Андрія Андрійовича та Луціва Юрія Юрійовича, є щире каяття, про що свідчить їхня поведінка під час досудового слідства. Обставини, що обтяжують відповідальність Труша Андрія Андрійовича та Луціва Юрія Юрійовича є вчинення ними злочину з корисливих мотивів та у стані алкогольного сп'яніння. На підставі викладено, на підставі викладеного обвинувачується Труш Андрій Андрійович двадцятого дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.
Ну добре, тут вже зрозуміло, в чому обвинувачується.
Обвинувальний висновок складено шістнадцятого третього дві тисячі дванадцятого року в місті Львові з додержанням вимог статті двісті двадцять третьої ка пе ка і разом з кримінальною справою відправлено до, відповідно до вимог статті двісті двадцять п'ятої України направляється прокурору для затвердження направлення до суду за підсудністю.
Добре.
Все.
Труш Андрій Андрійович, встаньте, будь ласка. Е, ви розумієте, що ви обвинувачуєтесь у крадіжці, вчиненні за попередньою змовою групою осіб?
Так, розумію.
Визнаєте себе винним?
Так, визнаю.
Е, щодо показань, давати їх будете?
Так.
Прошу, сідайте, будь ласка. Е, під, е, підсудний Луців Юрій Юрійович. Ви розумієте, що ви обвинувачуєтесь у грабежі, е, вчинених групою осіб?
Так, розуміло.
Е, щодо показань, е, давати будете?
Буду.
Ви вину свою визнаєте?
Визнаю.
Добре, сідайте, будь ласка. Ставиться питання про щодо обсягу доп- доказів і порядок їх дослідження. Е, прокурор.
На мою думку, слід провести загальний порядок дослідження доказів по даній справі, тобто допитати підсудних Луцева Юрія Юрійовича та Труша Андрія Андрійовича, свідків Струнську Марію Михайлівну, Попадюк Ірину Зиновіївну, Мельника Романа Володимировича, Синяка Василя Миколайовича, Юрченка Валерія Олександровича, згідно обвинувального висновку, а також відповідно перейти до судових дебатів.
Захисник заперечень не має? Підсудний, е, ой, потерпілий її представник.
Немає.
Підсудні.
Постановляю встановити загальний поря- порядок дослідження доказів у справі, а саме допитати підсудних Труса Андрія Андрійовича, Луціва Юрія Юрійовича, а також потерпілу Гуль Ольгу Петрівну, свідків е, Попадюк Ярину, е, е, Попадюк Ярину Зиновіївну, Юрченка Валерія е, Олександровича, Мельника Романа Володимировича, а також Синяка Василь, е, Василя е, Миколайовича, а також допитати експерта Капич Ружену Володимирівну. І е, оголосити дані, які характеризують особу підсудних, і перейти до судових дебатів. Е, підсудний, підведіться, будь ласка, і е, розкажіть е, події, які відбувалися, е, трус, е, трус, і події, які відбувалися у цей день.
Виходити сюди? Та я думаю, що треба йти вже.
Хай, хай він вийде. Луців, вийде теж ти зараз.
Про події.
Розкажіть, будь ласка, про події, які відбувалися в цей день.
Ну, ми з Юрієм зустрілись на проспекті Свободи, е, розпивали з ним спиртні напої, зокрема, це було нуль сім е, бутилка. Ось, у нас закінчились гроші, ми забажали продовжити, але оскільки коштів не було, ми зібрались їхати додому, сіли в маршрутне таксі. Е, ну, оскільки появилась можливість е, заробити нелегальним шляхом кошти, ми нею, ну я, зокрема, нею скористалась. М, Були затримані працівником міліції. Зокрема, Юрій був затриманий, але я з хвиль- з хвилювань зміг е,
Можна конкретніше про події злочину?
конкретніше.